Бавовна в окупантів. А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. В окупованому Мелітополі пролунали вибухи. Сьогодні стали відомі деякі подробиці щодо втрат окупантів. Про це повідомляє ресурс Ріа Мелітополь. Після вчорашніх вибухів у Мелітопольському районі в госпіталях окупантів аншлаг. Близько 150 поранених окупантів привезли сьогодні тільки до Василевської ЦРБ. Переломний момент на Бахмуті. Битва за Бахмут наближається до переломного моменту, оскільки Росія кидає в бій нові сили, намагаючи послабити контроль України над містом і забезпечити першу значну перемогу з початку літа. Про це пише британське видання. Видання пише, що російські війська атакують місто з трьох напрямків, чинячи сильний тиск на основну лінію постачання України. Хоча, за словами аналітиків, Бахмут не має великого військового значення. Він став центром українського опору, а також символом прагнення Росії відновити бойовий імпульс. В авангарді російського наступу на Бахмут були найманці ПВК «Вагнер», яких використовували як гарматне м'ясо. Але тепер, за словами одного з командирів українського підрозділу, який діяв у Бахмуті, найманців підтримують добре навчені російські регулярні війська. Днями представники окупаційної адміністрації навіть заявили, що нібито фактично оточили місто. Українські військові спростували цю заяву. Шосе Бахмут-Костянтинівка – найважливіший маршрут постачання армії та артилерії, евакуації цивільного населення, залишається під їхнім контролем. Робиться все, щоб російські сили не блокували рух наших підрозділів. До Бахмуту доставляється все необхідне обладнання, боєприпаси, продовольство та інше, зазначив представник Східного командування України Сергій Череватий. При цьому експерт та директор Кондар Музика вважає, що загальна ситуація в районі Бахмута погіршується для українців. Головним чином тому, що росіяни мають вогневий контроль над основними шляхами постачання до міста. Росіянин вважає, що захоплення Бахмута відкриває їм шлях до окупації усієї Донецької області. Однак, хоч і Бахмут служить регіональним вузлом з кількома автомагістралями, що ведуть до Слов'янська та Краматорська, поступ далі навряд чи буде простішим, ніж боротьба за саме місто. Якщо не станеться обвалу українських оборонних рубежів, росіяни матимуть тяжке просування вперед, додав Музика. Нагадаємо, раніше у Генштабі розповіли, чи можуть українські військові залишити Бахмут слідом за Соледаром. За словами експертів, битва за Бахмут принесла стільки смертей та руйнувань, що навіть якщо Росія захопить місто, це буде пірова перемога. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.